Всім привіт! У мене є на каналі відео, як заробляти люценти. Суть того відео було, що на твіні своєму ви могли використовувати бусткоїни, купляти зброю і витягати з неї трейти, продавати їх за донат валюту в магазині. Тепер знайшовся ще один спосіб. Це вже скоріше для більш прокачаних гравців, тому що тут потрібні плюс-мінус такі чуть дорожчі ресурси, але думаю, хто за 3000 ГС, вони можуть це собі дозволити. Яка суть цього способу?
잠깐만. 나 오늘 끝내주는데?
Ми будемо витягувати за допомогою літографії з броні, зброї і ювелірки рецепт. Може, до цього рецепти попадалися з шансом.
매력이라도 없던가. 예쁜데다 일까지 잘하니 잡히겠네.
Ну, мається на увазі, коли ви витягуєте рецепт, був шанс, що він буде або трейдовий, або ні. Зараз ми перевірили з своїми гільдійцями.
이 영지에서 사냥을 하려면 목숨을 걸어야 해요.
Кожного разу, коли ви витягаєте рецепт, він все трейдовий, тобто його можна продавати на аукціоні.
동물보다 마물이 더 많은 영지거든.
Ось зараз в мене є два рецепти, які стоять на продажі. Це в мене кольцо Т2 було, я витягнув, кинув на продаж, і рукавиці.
뭐가 만들고 싶어서 그래?
Чому, ось, наприклад, в мене наразі є ось такі рукавиці, які я хочу продати, і ось ці.
왜 그러고 싶어서 그래?
Так, що коштують ці рукавиці в магазині? Ghost Wolf на Magic Endurance. Аукціон. Armor Gloves, Ghost Wolf, Trade, Magic Endurance.
방어구에는 돈을 아끼지 말아요. 방어구에는 돈을 아끼지 말아요. 당신 목숨값이 될 테니까.
24. Ну, тратити 25 трейд каменів, ось цих 25 трейд каменів, які ви заробляєте в тиждень 450 штук, по-моєму, 420 ніби.
뭐가 만들고 싶어서 그래?
Раз в тиждень можна забрати. І тратити 25 каменів на 25 люцентів, як на мене, це дикість.
이 영지에서 사냥을 하려면 목숨을 걸어야 해요.
Але Ghost Wolf, якщо зайти в літографію, написати Wolf, ось ці рукавиці 97.
동물보다 마물이 더 많은 영지거든. 그래? 왜 그러고 서 있어요? 뭐가 만들고 싶어서 그래?
Майже в 4 рази ціна більша. Єдине, що потрібно, це дивитися, ну, це не продавати все підряд.
왜 그러고 서 있어요?
Треба дивитися на речі такі, які точно куплять.
뭐가 만들고 싶어서 그래?
Ну, Ghost Wolf все те збирають люди, тому що тут дає бонус damage 22, і в нього стати непогані, в принципі. Бачив, як люди збирають такі сети. Ну і в мене є ось такі рукавиці на Magic Endurance.
사람은 매력이라도 없던가.
Вони дають 200 critical хіта. 200 critical хіта. На аукціоні Wind Magic Endurance 70.
방어구에는 돈을 아끼지 말아요.
То якщо ми зайдемо в літографію, 198 рецепт на ці рукавиці коштує.
당신 목숨값이 될 방어구에는 돈...
Так що на продажі ось таких ось рецептів можна непогано заробити. Але тільки якщо вам падає якась непогана шмотка, мається на увазі, що її люди збирають і там є якісь хороші сет-ефекти.
왜 그러고 서 있어요? 뭐가 만들고 싶어서 그래? Push me, and then just touch me, till I can get my.
Сет-ефекти. Якщо закинути рецепт якоїсь непотрібної речі, не знаю, не думаю, що хтось це купить. Так що дивіться перед тим, як витягати рецепти, дивіться, що це за речі. Як витягнути рецепт? Щоб витягнути рецепт зброї, броні або ювелірки, потрібно скрафтити спеціальні свитки. Звичайно ж, вони крафтяться в ювеліра, оружейника або броніка. О, мені, до речі, треба витягнути броню. Ось такі червоні бланки. Бланк літограф пише. Що вони коштують? Вони коштують фіолетовий пергамент, Enchanted Ink. Його дають, по-моєму, зараз кожен день за івент в ящиках. Руда, яку теж, по-моєму, дають з ящиків. Зараз ось такі от ящички дають вам за вхід кожного дня. Так, ось. 25 штук дають. 10 ящиків з ресурсами, 25 цієї краски, 10 пергаментів. Коротше, можна сказати, все для того, щоб ви могли <laughs> витягнути рецепти. Але є одне але, це ось ці камінчики. 5 штук на одне витягнення. Ці камінці самі по собі є трошки дорогими, на аукціоні вони коштують 4,2 люцента. Але їх можна спокійно фармити в Абісі. Ми їх фармимо на п'ятому поверсі. Чому на п'ятому поверсі? Тому що на шостому поверсі, мабуть, такі самі, як на п'ятому, так що на шостий поверх сенсу йти нема. І ми фармимо їх от в цій території, бо тут стоїть бос, оцей шаман. І тут навкруг багато мобів. Тут дуже гарно падають всілякі різні Т2, до речі, усі часто падають. Шмотки, і зброя падає, клинки постійно падають. Клинки з кого падають? О, ось ці клинки дуже часто падають. Кольця ці часто падають. Ну і з кожного моба є шанс, що випаде ось такий от камінь. Якраз який нам потрібен для крафту. Значить, крафтимо три штуки, якраз я крафчу. Чому три штуки? Тому що літографія Т2 рукавиці хочуть 2 бланки, Т1 рукавиці хочуть один бланк. Я витягаю і Т, і Т, і получаю два рецепти. І тепер ці два рецепти заходжу на аукціон. Продаж. Цей за 198 поставлю за 196. Цей 97 поставлю за 95. Рахуйте, це штука, де ви можете кожного дня, ну, в принципі, кожного дня, я думаю, якщо вам доволі щастить і вам часто падають ці камінці. А може, ви їх маєте якраз в своєму складі дуже багато, тому що їх можна і крафтити, вони і падають. Ось, і під час того, як ви там вбиваєте мобів, у вас тратиться ось ці Abyssal Contract Tokens.
На кожного моба, не знаю, десь по 40 тратиться. Якщо у вас є таких багато, фарміть обов'язково п'ятий поверх Абіса. Чи йти новий данж, не знаю. В новому данжі, як на мене, та як на мене. Більшість людей кажуть, що в новому данжі падає менше луту, ніж в Абісі на п'ятому поверсі. Але в новому данжі дуже добре сипить сіль. Дуже багато солі сипить. Це для тих, хто хоче займатися куховарством. От сіль в дуже багатьох рецептах потрібна, тому це прекрасний фарм. І паралельно деколи падають руни, звичайно, і ці всі каміння теж там є. І всякі Т2, але дуже часто падали тільки сіль і деякі інгредієнти. Зі зброї мені рідко падало. Якщо порівняти Абіс і ось цей данж новий, Temple of Truth, то в Абісі, можна сказати, рази в три, напевно, краще сипить. Якщо в Абіс за захід я забирав ось. Де ми там? Ось таких от, до речі, я собі це кольцо прокачав тільки через те, що я ходив в Абіс. Бо там постійно падають ці кольця, дуже часто падають ці кольця. Я собі прокачав всі три на ньому. І падає так само Т2, до речі, ось це Т2 я вибив з Абісу, там таких падає багато. Дуже багато клинків, тих, що я вам показував, падає за допомогою них. Я собі трійти прокачав на дворуку майже повністю. Так що ось такий спосіб. Заходите в данж, фармите ці кристали, приходите, якщо ви вибили, ну, ви ж кожного дня вам дають ось ці монети, ці монети, точніше токени. Вам все рівно потрібно проходити данжі. Проходити данж, вам випадає якась шмотка. Там дуже багато хороших падає, сетових. От, допустим, нехай буде. Ось ці всі скупляють, тому що багато роблять частинами і повністю сети. Ці Max Damage теж беруть. Це дуже хороший сет, він теж дуже популярний. А, вони є якраз Т2. Всі, які без них не випали, можете А, ще ось це є. Максман. Ну це на магів більше. Думаю, маги по-любому його збирають. Так що, ще без цього не випало, можна. Якщо дуже поганий стат, і там дуже мала ціна, десь 50 монет або, ну, плюс-мінус, то краще, якщо маєте ресурси, витягнути рецепт і продати на аукціоні. Скільки воно коштує? Wraith King Execution Armor. Wraith King. 84 до 130. Ну, нехай тобі впаде Melee Invasion 88. Wraith King 198. Два рази дорожче. Мінімальна ціна. І його куплять, це 100% куплять.
Так що ось так. Звичайно, ці каміння є дуже дорогими, тому що з них крафтяться і точки, точки крафтять з оцих камінців, а ті ліпше збирайте, як мінімум, часто що їх можна теж продати, вони навіть окремо їх продавати, вони коштують дорого. От 5 люцентів за камінь. Ніхто одну штуку не буде купляти, тому що, як мінімум, для одного бланка, щоб витягнути рецепт, потрібно 5, це вже маєте 29 люцентів.
왜 그러고 서 있어요? 뭐가 만들고 싶어서 그래?
А хто хоче масово витягати, це от 61, це хто хоче купляти. А хто фармить, то й може й на цьому заробити.
제작을 하려면 좋은 재료.
А в цілому спосіб дуже хороший. Знав би його скорше, було б набагато легше піднімати люценти.
마스터 씨가 왜 이러는데 방어구 하나 만들어줄래요?
Тепер я зможу отримати більше донатної валюти. Може ще в шопі купити собі якийсь, я дуже хотів, до речі, ось цей сет. Правда, зараз якась дебільна така штука, що з сетів позабирали шапки, додали їх окремий магазин, але тобі дають сет і 4 ось таких токена, за яких ти можеш купити собі любу шапку в окрему мерчант.
뭘 그렇게 뚫어지게 봐요? 내 얼굴? 농담이에요. 방어구 필요해요?
Ну, це таке. Сподіваюся, це поможе вам підняти трошки люцентів, може і не трошки, може і багато.
네요.
Так що ось такий спосіб. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть в коментах вашу думку на рахунок цього способу. Як він вам? Чи хороший спосіб, чи трата ресурсів марна, чи може якісь, знаєте, плюси, мінуси.
일을 잘하면 매력이란 게 참 피곤해요.
Чи може самі використовуєте цей спосіб, напишіть, це буде цікаво почитати як мені, так і людям, які будуть дивитися це відео.
이 영지에서 사냥을 하려면 목숨을 걸어야 해요. 동물보다 마물이 더 많은.
І до зустрічі!